Ваня, а даш, будь ласка, списати ДЗ?
Ну, добре.
Дивіться. Я знайшов печеру. Щоб до неї дійти, треба йти вздовж річки, до водоспаду. Кажу, там і зразу видно.
Блін, люди, це вже починає звучати страшно.
Ну то і сиди вдома.
Урок вже починається, давайте за парту. Кліматичні пояси Землі. Земля поділена на кілька кліматичних поясів, які відрізняються температурами та умовами
Віолетта, то ти підеш сьогодні?
Почнемо з саванни.
Напевно, ні.
Основні.
Чому? Ти що, не хочеш зробити щось реально цікаве та небезпечне?
Екватор. Знаходиться біля екватора. Тут весь рік жарко, температура майже незмінюється вночі буває
Хочу, але
Але що але?
Тропічний.
Кітинг казав, що всі читають по черзі, а я не хочу.
Характерний для пустель. Тут майже немає опадів, а температура дуже висока. Помірний, типовий для більшості світу,
У тебе що, реально є проблеми з цим?
Ні, звичайно, ніяких проблем з цим.
зокрема України. Тут є чіткі пори року: тепло, літо, холод та зима.
Просто я не хочу, розумієте?
Полярний.
Добре.
Поширений в Арктиці та холод
А якщо ти не будеш читати, просто посидиш там.
Перехідний.
Але ж воно так має бути.
Між основними поясами знаходяться субекваторний, субтропічний та
Та забудь, як має бути. Якщо всі погодяться, ти йдеш з нами.
Ви що, підете і всіх запитаєте?
субполярні власні особливості. Типи клімату. Навіть у межах одного кліматичного поясу існують різні типи клімату.
Ні, ні, не треба.
Наприклад, у тропічному поясі можуть бути пустелі, наприклад, Сахара, або вологі савани.